Усі ми щодня користуємося криптографією. Вона як ті цифрові сейфи, що захищають усе наше онлайн-життя, від банківських переказів до приватних переписок. Але що відбувається, коли хтось намагається ці сейфи зламати? Як саме розколюють найскладніші коди? Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює. Отже, що у нас сьогодні в плані? Ми пройдемося шляхом справжнього зломчика кодів. Почнемо з грубої сили, такого собі цифрового лома, а потім перейдемо до витончених математичних атак. Ми зазирнемо у світ цифрового шпигунства і навіть спробуємо поглянути в майбутнє криптографічних війн. Для початку треба зрозуміти одну ключову річ. У світі криптографії є постійне протистояння. Це немов перетягування канату між тими, хто створює коди, і тими, хто, ну, невпинно намагається їх зламати. І ось ця дисципліна злому шифрів називається криптоаналіз. Це, знаєте, і мистецтво, і наука водночас. Це цілий набір інструментів, який дозволяє зазирнути всередину захищених даних, навіть не маючи ключа. По суті, це і є інструкція до цифрового пограбування.
Гаразд, почнемо з найпростішого і найпрямолінійнішого методу – атака прямим перебором, або, як її ще називають, brute force. Уявіть, що зловмисник не шукає відмичку до замка, а просто бере велетенську в'язку з усіма можливими ключами у світі і пробує їх один за одним. Рано чи пізно якийсь підійде.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цю таблицю, вона чудово показує, чому довжина ключа – це все. Зламати сорокабітний ключ. Потужний комп'ютер впорається за секунди. А от сто двадцять вісімбітний. Звичайному комп'ютеру знадобиться, увага, десять у двадцятому степені років. Це набагато-набагато більше, ніж вік нашого Всесвіту. Так що так, розмір тут має значення.
І це, до речі, не якась абстрактна теорія. Ось вам цілком реальні команди. Спочатку з зашифрованого контейнера, наприклад, VeraCrypt, витягується хеш. Це такий собі унікальний цифровий відбиток. А потім спеціальна програма, як от Hashcat, починає перебирати мільйони комбінацій на секунду, щоб знайти пароль, який дасть точно такий самий відбиток.
Але, знаєте, ломитися в двері – це не завжди найкращий варіант. Часом набагато ефективніше діяти хитріше. Перейдемо до більш елегантних атак. Тут уже не потрібні суперкомп'ютери. Тут потрібен гострий розум, щоб знайти математичні закономірності та слабкості в самих алгоритмах. Це вже робота не для грубої сили, а для майстра-зломщика.
І тут в арсеналі криптоаналітиків є чимало цікавих трюків. Наприклад, частотний аналіз – це коли вивчають, які літери в мові зустрічаються найчастіше, і шукають ці патерни в шифрі. Є, звісно, і соціальна інженерія – це коли просто обманом змушують людину саму віддати ключ. А є й атаки, що використовують вельми несподівані математичні парадокси, як от атака днів народження.
Про атаку днів народження варто поговорити окремо. Вона просто геніальна. Вона використовує дивний математичний факт, щоб значно легше знаходити колізії. Це коли два абсолютно різні файли дають однаковий цифровий відбиток, тобто хеш. Якщо зловмисник створить підроблений документ з таким самим цифровим підписом, як і справжній, він може обійти купу систем безпеки. Це набагато-набагато простіше, ніж перебирати всі можливі ключі.
І ось вам наочна ілюстрація цього парадоксу. Просто вдумайтеся, достатньо зібрати в одній кімнаті всього двадцять три людини, і ймовірність того, що у двох із них день народження буде в один день, перевищить п'ятдесят відсотків. Це здається неймовірним, але математика не бреше. І саме ця контрінтуїтивна ідея лежить в основі дуже потужної атаки.
Ну а для справді складних сучасних шифрів потрібні ще більш просунуті методи. Диференціальний аналіз – це коли криптоаналітики дивляться, як найменша зміна в одному біті на вході впливає на результат на виході, і шукають приховані закономірності. А інтегральний аналіз, навпаки, розглядає цілі блоки даних, щоб знайти якісь статистичні аномалії. Обидва методи – це вже вища математика у світі злому.
А тепер приготуйтеся, бо ми переходимо до, мабуть, найдивовижнішої частини. А що, як для злому сейфа не потрібно навіть торкатися замка? Що, як можна просто прислухатися до того, як він працює, і так дізнатися код?
Ця ідея називається атакою побічними каналами. Суть у тому, що будь-яка операція на комп'ютері, в тому числі й шифрування, має цілком реальні фізичні прояви. І ці прояви можна виміряти, проаналізувати і витягти з них секретний ключ.
І як же саме можна підслуховувати комп'ютер? Ну, наприклад, можна виміряти точний час, який процесор витрачає на різні операції. Він може відрізнятися. Можна аналізувати коливання в споживанні електроенергії. Можна вловлювати ледь помітне електромагнітне випромінювання від чіпів. Або, уявіть собі, навіть аналізувати мерехтіння світлодіодів на пристрої. Усе це справжнісінькі витоки інформації.
Добре, від класики перейдемо до сучасності. Давайте подивимося, як усі ці принципи працюють на нових полях битв, а саме у світі блокчейну та на порозі ери квантових обчислень.
Коротко нагадаємо, блокчейн – це, по суті, така собі спільна цифрова книга, де всі записи захищені криптографією і їх неможливо змінити. Звучить надійно, правда? Але, як ви вже здогадалися, і тут є свої лазівки.
Ось вам приклад дуже хитрої сучасної атаки на децентралізованих фінансових біржах, так звана сендвіч-атака. Атакуючий бачить, що хтось хоче купити велику кількість активу. Він миттєво ставить свою операцію на купівлю прямо перед нею, тим самим штучно завищуючи ціну. Транзакція жертви проходить за невигідним курсом, а потім атакуючий тут же продає свій актив, забираючи різницю собі. Чистий профіт з повітря.
Але все це може здатися дитячими забавками порівняно з найбільшою загрозою, що нависла над сучасною криптографією, і ім'я їй – квантовий комп'ютер. Ця технологія обіцяє таку обчислювальну потужність, яка може просто стерти на порох багато з тих шифрів, які ми сьогодні вважаємо абсолютно надійними.
Чому це так небезпечно? Ну, по-перше, квантові комп'ютери зможуть зламати асиметричну криптографію. Це основа безпеки всього інтернету. А по-друге, і це, мабуть, найстрашніше, вони уможливлюють атаку «збирай зараз, розшифровуй потім». Тобто зловмисники вже сьогодні можуть перехоплювати і зберігати зашифровані дані, щоб спокійно розшифрувати їх через кілька років, коли з'являться достатньо потужні квантові комп'ютери.
Звучить трохи похмуро, чи не так? Але це ще не кінець історії, тому що криптографія – це не що інше, як постійна гонка озброєнь. На кожну нову, хитру атаку завжди розробляється новий, ще більш досконалий захист.
Наприклад, як захиститися від підслуховування? Інженери навчилися додавати в обчислення випадковий шум, щоб замаскувати корисні сигнали. Або розробляють алгоритми, які навмисно виконуються завжди за однаковий час, незалежно від того, які дані вони обробляють. Так що вимірювати вже немає чого.
А що ж робити з квантовою загрозою? І тут робота вже кипить. У всьому світі активно розробляється так звана постквантова криптографія. Це абсолютно нове покоління алгоритмів, які створюються з однією метою – бути стійкими до атак навіть з боку найпотужніших квантових комп'ютерів майбутнього.
Отже, який з усього цього можна зробити висновок? Мабуть, найголовніший – абсолютна стовідсоткова безпека – це, скоріше за все, міф. Безпека – це не стан, а процес. Це безперервна гонка інтелектів, де зломщики і захисники постійно намагаються випередити один одного. І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто подумати. Чи зможемо ми коли-небудь створити той самий, справді незламний код? Чи в цій вічній грі в кішки-мишки зломщики завжди знаходитимуть спосіб бути на крок попереду?